Омтівю про головне су постоянно предприймають контратаки. Окупанти ймовірно відправляють на фронт підрозділи, які не встигають укомплектувати та оснастити. Про це йдеться у звіті інституту вивчення війни. Історію чесно сказав, учені направлене на устрашення Путіна. Російське військове командування можливо залучило до бойових дій недостатньо оснащені підрозділи, які спочатку мали діяти як оперативний резерв, можливо, через обмеження російської оборонно-промислової бази або зусилля спрямовані на посилення поточних російських м'ясних атак, зазначають аналітики. У звіті йдеться про те, що російське військове командування збиралось сформувати 27-му -мо мотострілецьку дивізію як оперативний резерв центрального угрупування військ. Однак Росія перекинула 430 Третій мотострілковий полк цієї дивізії, укомплектований залишками 21-ї мотострілецької дивізії, що деградували в районі північно-західніше Авдіївки. Крім того, командування Ерефії достроково перекинула ще два мотострілецькі полки 506 й та 589 й на турецький напрямок до того, поки підрозділи не вийшли на планові терміни. Це намагання Російської Федерації на півдні повернути позиції, які вони втратили. І ті населені пункти, які були нами, нами доокуповані під час е, літнього контрнаступу минулого року, відповідно, це врожає на це, це е, брадянські напрямки, як ми тоді його називали, де точилися якраз бої в напрямку Старомлинівки. Звітного бажання його було звільнено у серпні минулого року. але, як бачимо, зараз ворог зміг його е, окупувати. Тому це його намагання повернути позиції на так званому времівському виступі, який існував до початку нашого контрнаступу, повернути позиції в тому тому напрямку. Е, е, якщо дивитися на карту бойових дій і те, що відбувається зараз на лінії зіткнення, найгарячіший напрямок, який зараз, де зараз саме гаряче? Покровський. Покровські напрямку. Mm -hmm. Покровський. Зараз Покровський напрямок Росії. По Цій дузі ми не можемо його, я вже і скрізь повторю, Ми зараз не можемо цей Покровський напрямок, яким чином відрізняти від Часового Яру, Турецька, це все єдина ця Донецька дуга, яка зараз знаходиться в центрі уваги, і туди зараз ворог стягує не більше сил для того, щоб намагатися посуватися. Тобто це є часів яр, це нижче Кудюнівка, Кещіївка, це теж на південні Бахмуту. Ще нижче, ще південніше, це Турець, і далі по флангу, по лівому флангу, якщо не мав подивитися, ми бачимо, що там утворюється такий виступ. Якраз бік Покровська, і, зокрема, траси Покровська-Сантинівки, ворог там намагається просуватись для того, щоб захопити і перехопити цю трасу. Білоруський диктатор Олександр Лукашенко заявив про відвід своїх військ з кордону з Україною і каже, от зараз взаємостосунки стабілізувалися. Що означає цей його такий маневр? Чи є якась вірогідність певних провокацій з півночі все-таки? Ну, Знаєте, якби. Я тут притримуюсь такої думки: якщо навіть не було б цієї концентрації військ, то треба було б його і вигадати. То Олександр Лукашенко цю концентрацію військ вигадав. Він вирішив, що ми там на окремому етапі готвими це треба було на Білорусі. Хоча, з нашого боку, це було абсолютним безумством і безглуздям. Концентрувати війська проти Білорусі, коли ми маємо відповідні проблеми на східному фронті взагалі з Російською Федерацією воюємо. Але пан Лукашенко вирішив створити таку вербальну напругу. Заявив, що ми там концентруємо війська, заявив, що ми там намагаємося значить, створювати провокації під проти нього. Підкинув там туди спецназу свого, підкинув там туди свої ракетні комплекси, а потім сам для себе все розголив, порішав і сказав, що ми відводимо війська. Тобто сам створив, сам вирішив, сам. Значить, Ну, це все його дії, скажімо так, форватері Російської Федерації. Він там вдисловлює таким чином свою підтримку російській політиці, і треба зазначити, що після заяви про відведення військ він заявив, що треба провести переговори. Це теж це, це, це теж треба додати. Тому це знову ж таки, якраз він таким чином дає підтримку Володимиру Путіну, який так само, як і він. Вже кілька разів кажуть про те, що треба він вони не просто пере перемовин. там треба проводити, але проводити таким чином, щоб е, е, ситуація на землі була на користь Російської Федерації. Сьогодні Міноборони Російської Федерації підтвердило застосування ФАБ-3000 під час удару по Україні. Що це за бомби? Ми більше чуємо про бомби КАП, ФАБ-250, 500, а оці 3000 вони застосовують дуже рідко. Я так розумію, їх не є в тій кількості, в якій є 250 і 500. Ну є ще ФАБ-1500. А, 1500, так були факти. Є ще такі факти. Зараз вони кажуть про стосування 3000-го фабу. Це тритонна бомба, вважається таким чином, так? І туди вони простосували свій стандарти модуль МПК, які вони пристосовували на тій попередній бомб, про які ми з вами згадали. Але, за певними ознаками, ця бомба в такому з цим модулем МПК. Вона не є дуже ефективною, тобто з точки зору наведення і точності влучання, вона дуже потужна, тобто це надпотужна бомба. Це, очевидно, найбільш потужна неядерна зброя, яка зараз є в розпорядженні Російської Федерації. Але вона не б'є точно, хоча, можливо, при такій, при такій потужності, при такій потужності, можливо, це їм дуже і треба. Але менше з тим є проблеми із цим обвісом. Які вони вирішили постосувати до цієї бомби, але масові характеристики там, тритонної бомби і бомби 500 кг, ми чудово розуміємо, що вони є. Очевидно, очевидно, вони будуть дороблятися і е е казати про масове використання саме такого типу озброєння зараз би не поспішав. Хоча там вдосталі тих модифікацій бомб і 500 і 1500 достарів на фронті зараз використовуються, тому навряд чи, навряд чи цього буде легше. Ці бомби у виробництві вони потребують якогось такого надсучасного обладнання, чи це можуть росіяни це все виробляти тими потужностями, які в них на сьогодні існують? Та в них і запаси доволі солідні оскільки це всі бомби, які залишилися після Радянського Союзу. Це були вільнопадаючі бомби, яких дуже було багато розпоряджені Російської Радянського Союзу, і наразі вони прийшли у спадах до Російської Федерації. От їх просто оснащують модулями МПК, які перетворює ФАБ власне на КАП. Тобто, uh -huh. і все. Їх можна, їх можна, їх можна робити. І як бачимо, що у МПК цей модуль він був зроблений зусиллями російських виробників. Тому, ну, про великий жаль, навряд чи там є багато чогось після Ну я так розумію, що основна проблема це засоби доставки цих бомб. І поки Україна не отримає в достатній кількості в своє розпорядження літаки f 16 з відповідним озброєнням, нам дуже поки що важко доведеться ну, скажімо, переносити ці удари. Ну, ці F-16 16 це, це раз із ракетами повітря, повітря до якого радіусу суді понад 120 кілометрів. Це один засіб. Другий, ми очевидно, будемо далі очікувати дозволу. быть американскими ракетами по территории Российской Федерации, для, ну, э, для того, чтобы... Ну, полноценного дозу, я на в виду, он сейчас есть, но мы для того, чтобы ворожать аэродромы, де безпосередньо базуются не такие. И третий вариант, это, безумовно, по далеко радіо судді. Это самолет с топливным баком, выходит в зону, откуда он производит запуск дальнобойной ракеты, производит, садится на территорию Украины, на аэродром подскока, 15 минут заправка и обратно возвращается, например, в Румынию. При этом все он действует под прицелом вот этой разведки, которая ему сообщает, подняли мы, мы говорят, самолеты. Места базирования это Североатлантический альянс. Так точно. Но вот вылетает F-16, бомбит нашу территорию, атакует ракетами. Улетает условный Жешев или любой другой город НАТО. Мы атакуем эту авиабазу и F-16. Какой следующий шаг НАТО? Следующий шаг НАТО, они говорят о том, что они будут заниматься вопросами ядерными, да, расширят ядерный арсенал.